Когнітивні глюки. Один із них розберу у цьому відео. Так от, є таке сприйняття, за яким те, у що людина вклала більше зусиль і часу, ціниться набагато більше. До прикладу, гроші, які ви заробили, затративши сім потів, багато зусиль, часу, емоцій, ціняться набагато більше, і ви їх не будете просто так витрачати. В той же час, коли, до прикладу, ви виграли певну грошову суму у лотерею чи у якийсь такий спадок, <laughs> можливо, виграли, якщо можна так це назвати, то ці кошти зазвичай люди тратять дуже легко і просто. Мабуть, що ви бачили багато історій про так званих мільйонерів, які заробили гроші, коли грали в ту чи іншу лотерею, коли до них неочікувано, легко і просто, тут варто відмітити легко і просто, бо, можливо, деякі люди грали в лотерею доволі так скрупульозно і відповідально, будували певну стратегію, то це вже зовсім інша історія. А я говорю саме про той когнітивний глюк, про ту помилку у мисленні, коли нам здається, що, до прикладу, ми вже багато зусиль інвестували у своє навчання, у вузі, до прикладу, і не можна його кидати на п'ятому там, чи якомусь четвертому курсі, бо залишилось ще невелика кількість, потрібно обов'язково завершити. Це ще один такий глюк, ефект Зейгарнік, коли те, що ми розпочали, хочеться завершити. Але в даному відео не про це. Зокрема про те, що ми цінимо ті артефакти, в які доклали зусиль. До прикладу, камінець, який ми візьмемо десь поруч із собою, буде цінитися набагато менше, ніж камінець, коли ми поїдемо в Таїланд і десь там на пляжі знайдемо щось. Тобто вага в емоційному плані буде значно відрізнятися. Тому цим користуються, як ви розумієте, різного роду фахівці. До прикладу, продавці. Вони просять поміряти черевики, докласти якихось зусиль вибрати одяг, дадуть вам ложку, якою ви більш зручніше будете через зусилля, зокрема, одягати черевик. І таким чином, оця ось дія, коли ви повзаємодіяли із своєю майбутньою покупкою, вона вашим мозком буде інтерпретуватися як інвестиція, як зусилля, які ви потратили, зокрема час і енергія.
Очевидно ж, статистично принаймні, що люди обирають черевики купувати в переважній більшості тоді, коли вони їх потрогали, одягнули, провели з ними певний час. Доволі часто, зокрема, дають можливість, наприклад, тваринку якусь додому взяти і провести з нею одну, там, дві-три доби. Або дають можливість спробувати поїздити на автомобілі певний час, або пожити в певному житлі, а вже потім, трішки пізніше, прийняти рішення, чи зробити покупку, чи не робити її. Тобто, розуміючи такий глюк, продавці намагаються, щоб людина вклалася часом, грошима, емоціями, ну і будь-якими іншими витратами, силами у свою майбутню покупку, у щось таке. І тоді це буде цінитися набагато більше. Тобто, коли ви маєте справу з людьми, то ті люди, наприклад, ви керівник. Той працівник, в якого ви інвестували більше часу, вами суб'єктивно буде цінитися більше, ніж той, хто одразу прийшов і усе вмів. Ну, така от психіка. Не факт, що той, в кого ми інвестували час, кращий фахівець. Може бути зовсім інакше. Проте є як є. В подальшому ми з вами відслідкуємо ще когнітивні переконання, такі глюки, які нам не дають можливості жити так, як ми б хотіли.